Включиш просто.
Так, отже, народ, ми всі переживаємо за групу творчі, які направляються цього року на Євробачення від України.
Творчі в Ліверпулі будуть представляти Україну.
Так, і зараз нам дуже цікаво, що на них буде чекати в Ліверпулі, яка доля української збірної співучої на цьому конкурсі.
Дивимось.
Давайте прямо задамо питання, яке місце творчі а, посядуть цього року на Євробаченні?
Давайте.
Давай.
Ну, давайте. А там що, цифри прям викидаються, чи що?
А що, ти не хочеш цифри?
Ні, то мені цікаво, просто я ж не знаю в цих ваших штуках.
<laughs> Отже, перша карта. Диви, по-перше, це, це карта символізує першопроходці. Ми з вами завжди посилали на Євробачення дуже типи, типових представників або українського фольклору, або взагалі шоу-бізнесу. Ну, тобто, красиві жінки, Вірка Сердючка, come on, да? Там Руслана, тобто щось таке, знаєш, щось таке красиве, класне. А тут ми посилаємо щось, щось дуже, ні, до, зовсім
Щось некрасиве, так? <laughs>
Меловін був ще.
інше. Ну, бачиш, це все ж таки, ну, типу, поп.
Ну так.
Але тут зовсім інша історія. Це взагалі проект, який змінить ставлення до України і до української музики. Тобто крутість цих хлопців настільки зашкалює, що в першу чергу судити їх будуть не тому, що у нас війна. Ну, давайте чесно, як минулого разу, в більшості давайте, ну, плюс-мінус, проголосували все ж таки за Україну, а не за гурт. Хоча хлопці, кажуть, ну, дуже круті. Але, ну, давайте рухатися в такому форматі. А ці хлопці, вони отримають якесь дуже класне звання, і вони е, енергетично дуже класно до себе притягнуть.
Угу, угу.
З приводу того, що вони, як вони виступлять, оце у нас е, порвуть. Тобто, диви, вони е, е, розорвуть повністю сцену, і це буде щось абсолютно нове і щось дуже круте. І, е, до речі, з Євробачення почнеться їх новий шлях. Це зовсім новий рівень їх.
Виток у кар'єрі?
Так, новий рівень, е, зовсім інший, зовсім інший. Ну, і давай же поговоримо про те, все ж таки, яке місце можливе. Е, насправді, е, щось буде формату до п'ятірки. До п'ятірки, і, ну, я не можу сказати сто відсотків, що це буде перемога, але це сто відсотків буде п'ять, топ п'ять, ну, топ шість максимум.
В топ п'ять вийдуть.
Тобто, ну, а, але вони енергетично, тут, дивись, справа не в Євробаченні.
Угу.
Тут, якщо чесно, справа в них. Тому що це Євробачення, воно для них ем, дасть неймовірний новий кар'єрний старт, який змінить їх абсолютно. Ну, там, там зовсім буде інший рівень вже е, людей, е, інший рівень. Знаєш, коли наші там, наприклад, поїхали в Go Away, від, відпрацювали, десь там їх показали, і, і ось кудись вони ділися.
Угу. А де вони, до речі, ділися, що їх було і не, не видно, не чутно?
А тут хлопці, вони можуть навіть е, залишитися десь, е, може, в іншій країні і будуть записувати якісь, ну, тобто, розумієш, їх заміть, помітять дуже багато класних продюсерів. Тому е, можемо навіть і втратити нашу, наш гурт, який може поїхати за кордон. <laughs> За кордон, бачиш? Ой, про, про що розмовляєш, то і притягуємо в своє життя. Тому так. Тому я ще, я вважаю, що е, хлопці себе реалізують, хлопці офігенно покажуть себе на Євробаченні. Звичайно, хотілося б, щоб вони перемогли, але come on, Лоріен там просто розірвала. Я просто тобі скажу, що я великий фанат Лоріен, і вона, як завжди, щось таке написала містичне, бо е, це така міс-, містична жінка, і Швеція на цьому, на цьому Євробаченні може перемогти.
Твої ставки, що Лорієн переможе?
Давай без ставок, бо я вже, знаєш, на-, наупікався з цими ставками, давайте там то чи не то.
Мгм.
В, дуже м-, ба-, шанс бага-, набагато в неї перемогти. А, ну, в принципі, я можу сказати ще про один гурт, який мені не, неймовірно сподобався, і сила, яка у цього гурту, якщо я не помиляюсь, це... Блін, забув, все. Ну, коротше, це вона, вони співають...
Лісапетний батальйон, може?
Ні, ні, <laughs> ні, який лісопедний батальйон, ні.
Ні? Ну, добре.
Це гурт, який співає з Сестри Моя. Вони, якщо я не помиляюсь, ще з Чехії або з е, Чорногорії.
Я не дивилась.
Як ти не дивилась? Коротше, пісня про Україну, насправді.
Я не дивилась.
Там прям кліп, кліп знятий про Україну, і там вони співають на українській мові.
А, та-та-та-та-та-та.
Боже, які молодці.
Це дуже круто, і я тобі скажу, що е, е, ну, я багато хто кого бачив, що, ну, типа, підтримують Україну, але це, типа, прям присвятити свій виступ е, саме війні е, України з Росією, то я думаю, що це неймовірно дуже класно, і це дуже...
Угу.